Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Всі ми дуже чекали різдвяних свят, а більшість із нас, немов діти, очікували новорічного дива. Думаю, всі українці загадували одне й те саме новорічне бажання. І дай Боже, щоб цей дві тисячі двадцять п'ятий рік був переможним. Ми після свят вирішили трохи розвіятися та кудись вибратися з дому. По дорозі зупинилися біля лісу та вирішили трохи прогулятися. Дуже сильно. Аж сніг здуває. Неможливо знімати при такому вітрі. То місто ж колишиться. Ліс, хоча й занурився у глибокий зимовий сон, але вітер, друзі, хоче розбудити його. Сьогодні такий сильний вітер, що здається, ніби він танцює шалений танець якийсь. Тут дуже легко дихати, повітря прохолодне і чисте. Друзі, а ось гляньте, які гарні сережки має вільха. Набрали протягом свят купу лишніх калорій і от вирішили трохи потратити їх. Шишки, які красиві. Шишечки, які гарні, дивіться, друзі. Сосонка маленька росте, яка гарна. Там велика сосна. Шипшина росте.
Друзі, люблю. Ой, зачепилося, відпусти мене. Друзі, дуже люблю оце їсти. Мене чоловік навчив, я раніше його не їла. А він все каже, що як примерзла шипшина, вона дуже смачна, вона справді дуже смачна. Ото все можна їсти, хіба ці кісточки випльовувати. Вона просто тає в роті. Вона просто тане в роті, навіть і шкірочка розтає. Хіба кісточки випльовувати треба. Дуже смачно. Зараз візьму кульочок на чай нарвемо собі. У мене сьогодні енергія аж зашкалює. Тут неймовірно красиво. Тим, що такий сильний вітер, особливо ось тут, на оцьому місточку. І коли ще той місток, і аж нас з ніг зриває, ну, але мені хочеться ще вилізти кудись далі, ще вище. Тут неймовірно красиво. І нам тут дуже цікаво погуляти. Аж міст колише. Дуже сильний вітер. Стоїмо на такому місточку зверху і так колише, аж мене з ніг здуває, що не можу камеру втримати. А отут ось якісь бобри річку перегатили. Ось які ялинки. Не ялинки, а сосенки. Молоді сосни, дивіться, які красиві. Там берізки. Кущик шипшини росте.
У мене чоловік дуже їсть таку шипшину. Вон Олег калини нарвав. О, а де ти знайшов калинку?
Тут рядом.
Яка він копає. Калинка. А от калина від тиску дуже гарно допомагає. М-м-м. Смачна. Лише кісточки треба випльовувати. А сама дуже смачна. Не взяла я камеру ту, що з палкою. Дуже погано знімати. Шипшина дуже смачна, коли вона примерзла, вже вистояла морози. І насправді вона дуже смачна. М-м-м. М. Смакота. Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ой, як болить моє серце, а сльози не льються.
Ото, напевно, ялівець.
Ягоди ялівця. Я знаю, що краплі від, з ялівця роблять для нирок.
І не дивлячись на те, що був сильний вітер, що було таки доволі прохолодно, ми залишилися бадьорі, сповнені радості від такої прогулянки. Дякую всім за щирі коментарі та побажання. Особлива подяка пані Олені за фінансову допомогу. Пані Олено, щиро дякую вам, дай вам Бог міцного здоров'я. Нехай Бог береже вас та вашу сім'ю. Дякую всім за перегляд, дякую, що залишаєтеся з нами. Бажаю всім міцного здоров'я, успіхів у всьому. І дай Боже нам перемоги. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.